Друзі, всім привіт! Сьогодні катаюся по річці Уж і приїхав ось на це місце. Тут така яма у нас є. Зимою я тут теж знімав випуск на крупні приманки, на щуку. Хочу перевірити взагалі, чи буде брати щука на нашій річці, тому що кого не спитає, ніхто не знає. Всі кажуть, може буде, може не буде, ну ніхто толком нічого не каже. Тому вирішив перевірити сам і подивитися, чи хоча б якийсь у нас тичок буде, тому що у нас сьогодні на календарі 16 квітня. В принципі, колись вона починала потроху вже жирувати. Минулого разу я тут знімав білу рибу проводку, до щука крупна ганяла. Місцеві там охали і ахали такі робились. Тому сьогодні взяв з собою такі от крупні приманки і хочу подивитись, що буде. Зараз прив'яжу флюр, де буде виходить, як це називається, те, що я зимою ставлю. Чи Sunline? Sunline ж, по-моєму, я зимою ставив, я вже не пам'ятаю. Sunline, по-моєму, 60-ка. То зараз я його поставлю і поставимо якусь, може, чи в натуральному кольорі, чи під якусь там, я б сказав би, таку імітацію верховодки. Ну, коротше, щось типу з цього поставимо. А може поставимо ще якусь зелену на вечір. Подивимось. Тому зараз я швиденько ось хочу причепити приманку. Будемо на крупні приманки перевіряти. Тобто я мікроджиг сьогодні, в принципі, не брав. Так от взяв з собою спінінга, виходить, який це в мене. Ну, флегман бонус 4,18, 2,44. Старий мой спінінг, ну як старий, я недавно його купував, але я вже достатньо таки чимало на нього відловив. Це більш щучий спінінг. Та я думаю, наверное, якусь чи четверку поставимо цей губатий, чи п'ятерку. Блін, даже не знаю. Давайте, наверное, п'ятерку поставимо. Монтаж у нас буде шарнір. Це мій самий улюблений монтаж. А на п'ятерку зараз, друзі, поставимо. Даже, чесно скажу, не знаю, чи п'ятерку. Ну, давайте з п'ятерки, наверное, почнемо, а там будемо. Якщо що це воно відтягується? Якщо щось там буде не то, то я переміняю. І поставимо, я думаю, якусь, наверное, зараз, що у нас тут є по приманкам. Приманок багато, кстати. Ну, як багато? Для мене багато. Для когось і не багато. Це я думаю, чи може джиголовку 5-грамову поставити, не знаю. Хотів почати з такої.
Селектовської, даже не знаю. Що так давно на щуку не ходив, що я вже даже не знаю, що її закинуть. Буває отакий кофейний теж стріляє, ну більш літня тема. Ну давайте почнемо з селектовського такого, типу під хабака. І зараз постараємось знайти на нього гачка. Тому що я вже тут 100 років ці снасті не відкривав. Вроді би зразу і знайшов. То й пойдемо зараз покидаємо. Я думаю, вам теж цікаво, чи клює на річці Уж щука. А може сьогодні в мене супервезучий день, і я зловлю сома на 10 кг. Тут вони є. Я, мабуть, вже на цей спінінг місяця три добрих не ловив. Вода упала сильно, але ну, закидка перша, як завжди. Класно вообще, мені нравится. Вода сильно упала. Постараємось якось камні не ловити. Тут камней, боже, скільки тут камней. Не передать словами. А будемо якусь класичну чи ступеньку їй давати, чи паузу якусь подивимось. Тут глибина не повинна бути зараз велика. Десь може на метр води немає. Походимо, подивимось, може тут <laughs> ще щось зловимо даже. Я дуже здивуюся, як ми сьогодні щось зловимо. Тут таке місце прикольне. Аби ми не пообривали тут. О, перший вже пішов. Тут у нас скоро вже буде такий, знаєте, вихід з ями почнеться. І вона як десь які буде клювати, то десь тільки в цих місцях. Там далі йдуть хороші місця. Там 2 місця чи 3. Там такі пісоки, де зачепів немає, каміння і вихід на міляк. І зараз ось дали воду, то вона може, якщо вона дійсно там якийсь щупак десь рядом, ну, може клювати, там жирує і так далі, то він десь більш всього, що, напевно, вийде на міляк зараз. Тому що зараз підніметься вода, і вона десь може тут рядышком і стоять.
Тут у нас починається вже вихід з ями. І, в принципі, якщо щось і буде клювати, то тільки в цьому місці. Якщо воно тут хоч щось стоїть під цим виходом з ями. По ідеї повинна бути тут риба, тому що вона тут цілу зиму клювала, та щука, якщо вона клювала. Пізньою осінню тут також вона попадалась, літом вона тут ловилась на цьому місці. Тобто місце доволі перспективне. Ну, подивимось. Буде удача сьогодні на моїй стороні чи не буде. Так, я поняв, наверное, надо ставити якусь другу. О, колобки мої полетіли. Я думаю, зараз поставимо такого крупняка. Це поставимо на вампіра. Подивимося, чи буде брати на її. Побачимо, чи на це срібло буде, не буде. Це моє суперкоролівське зимнє місце. Далі вже пішов міляк, і саме тут поперек тягнеш і виходить, ти тягнеш по краю підйому на перекат. Ну, а тут буває в цьому очереті стоїть. Вилітає. О, якийсь зачеп за якесь дерево чи що. Воно за корягу якусь зацепило. Думав, покльовка. Ха. Бо каміння, я знаю, тут немає. Тут тільки ці коряги старі. Поставив, коротше, свою жовту легендарну з червоним верхом, на яку брав літом. Типа під релакс, під копіта. Головне, що тут правильно стать. Закинемо, тут прямо така йде коряга. Тут, по суті, вже почався перекат. Подивимось, що тут є риба. Може стоять тут вона спокійно.
То що зараз весь біляк стоїть саме на цьому перекаті, на зачеп за перекат був. Тут така трава йде, я знаю, лілії затоплені. Ну, літом взагалі все в траві. Подивимось. Ще може якесь одне місце, де й <laughs> поїдемо до хати. О! Десь ветку зацепив, наверное. Що це за якесь... Да, якусь гіляку зацепив. Обходив я, значить, сьогодні це місце, ну нічого поки не побачив, якісь пару таких непонятних щось, як підчепилося, коли було, виходить, приманка піднімалась, може десь якась біла риба, може десь якийсь окунь гнався. Тобто на щуку це не дуже сильно було схоже, ну я не думаю, що вона ще клює. Тобто я так походив, поняв, що треба чекати, я думаю, кінця квітня, початку травня, може стабілізується погода, ну і плюс вона відійде від нереста і почне клювати. Я то взагалі чекаю, от, щоб трошки лілії піднялися і зразу на річку Жерел в плавні, там, де я знімав випуски на жерлиці. Я думаю, щука там буде брати, костюма візьму і хочу там десь походити, покидати. У мене там, кстати, новий спінінг скоро буде, приїде. То подивимося, чи буде щука в цьому році брати весною. Хочу попасти саме весною, ніколи її не ловив весною. А на річці Уж ще трошки рано, бо я ось так приїхав, дивлюсь, то ну, біла риба, то б я її теж б наловив би, я думаю, якби якусь поплавчанку взяв, дав проводку. А так по хижаку поки голяк. Єдине, що бачив, там, де був перекат, то там трошки там біла риба пригала по воді. А що там ганяло, хто його знає. Може судак, може якийсь сом, може десь щупак якийсь ганяє. Не знаю, щось десь там знову ляпнуло, але більш всього, що це біла риба ганяє і збирає сміття, тому що дали воду, почалась течія, почало все пливсти. Тому на річку Уж поки що по щуці, ну така собі ідея. Плюс окунь не реститься зараз, окунь не клює, на мікроджиг смисла особливо великого я їхати не бачу. Ну, просто десь ціленаправленно можна підчепити якогось сома, він буває, це його кінець квітня, початок травня пробиває.
Ну, не знаю, друзі. Я то навряд чи поїду на щуку, отак просто перевірив, щоб на душі було спокійніше, а вже найближчі випуски, я думаю, будуть зв'язані все-таки з якоюсь мирною рибою. Тому всім, я кажу, до зустрічі, ну і можете поставити лайк, якщо у вас таке є бажання.